Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям, які захищають нас від страшного ворога, які обороняють наш край, наш рід від смерті. Що ж, панове, я отримав дуже цікаве запитання і е, спробую на нього коротенько відповісти. Питання таке. Дорогий пане, допоможіть розкрити таке питання, чому всі поганці гуртуються для поганого якось самі, а хороші люди для хорошого збираються тільки на майданах? А так ні. І то все не туди і не так. Ну, панове, чому поганці збираються докупи? Насправді це не дуже складне питання. Ці люди, вони дуже подібні по своїй суті внутрішній до звірів, до тварин. І коли е, люди непрості, а я ділю людей на простих, тобто по простий мозок, проста свідомість і непростих. Так от, непрості люди, вони і поважають інших людей, наближаються, знаходять контакти по інтелекту, по властивостям, по вищим яким-то таким критеріям. А ці критерії, вони ж на показ не виглядають. Тому поки люди розберуться, це значно більше часу. А для простих людей, тим більше, що непорядних людей, які дуже схожі, як я сказав, на тварин, їм властиво збиратися в зграю. Вони зразу розбираються. Ну, власне кажучи, в них і е, імпульси прості такі, знаєте, я його поб'ю, він мене поб'є, він мені небезпечний, я йому небезпечний. І вони миттєво розбираються е, по своїй піраміді, хто старший, хто менший. І, відповідно, менші одразу е, починають прислуговувати старшому. І все в порядку. Вони разом. Дуже гарно це було видно на, на АТО. Небагато там таких людей зібралося, були, але було дуже неприємно спостерігати, як вони миттєво збираються і як вони діють заодно. Але питання іще трошки і про інше. Чому Майдан не вирішує всі питання? Панове, Майдан вирішує. Але Майдан по своїй суті, він дуже е, схожий на електрошок. Розумієте? Не можна все вирішувати електрошоком. Це крайній випадок. І Майдан по своїй суті дуже схожий на гвинтівку, яка заряджена одним зарядом, одну зарядку.
І не варто очікувати, що від одного пострілу всі звірі будуть впольовані. Якщо ми подивимося на Майдани, то так воно і було. Помаранчевий Майдан. Він відстояв украдений у людей вибір. Бо насправді Ющенко, я не кажу, що він гарний, не гарний, просто без оцінки. Люди його вибрали. Причому вони його вибрали, він переміг в першому турі. Пам'ятаєте, як вони довго тоді рахували? Вони псували бюлетені, щоб це було правдоподобно. Але відстояли цей вибір і більше Майдан не вирішує. Мовний Майдан була суперціль – це не дати виступити, хто був на цьому Майдані, той пам'ятає, не дати виступити Януковичу на сходах Українського дому. Не дали. Те, що захотіли заодно, зразу, то, знаєте, з одного пострілу там і те зробити, і лисицю вполювати, і зайця, і все-все-все. Ні, панове, все те не пройшло. Майдан, коли зібрали Революція Гідності. Так, ми відстояли свою гідність. Зек-президент втік. Але це не значить, що всі проблеми України вирішилися. Знаєте, Майдан – це поштовх, але не може бричка їхати поштовхом. Тим більше, що на Майдан треба дуже багато духовних сил, щоб накопичилося в народі, і тоді народ виходить на такий сплеск. Це як цунамі. І, перепрошую, не можна все вирішувати цунамі. Бричку треба штовхати постійно. І це ми досі не навчилися. Справа в тому, я вже неодноразово кажу, лише вісім, лише чотирнадцять процентів людей здатні до логічного мислення, аналітичного мислення. А вісімдесят шість процентів вони легко піддаються на задурювання, на обіцянки і покидьки постійно на них виїжджають. Постійно. І якщо так буде, то це ситуація безвихідна. Це шлях в бездну. І він буде, ми будемо скочуватися доти, доки оці чотирнадцять процентів людей непростих, поки ці люди не з'єднаються разом і не заявлять те, що вони є сила. А ми є сила, панове.
Свій до свого по своє. Україна багато-багато віків, коли налітали важкі страшні біди, саме завдяки цьому гаслу, саме завдяки цьому правилу вони вирішували свої проблеми. Ми з'єднувалися. І зараз настав час, нас розбили на пісок, але ми з'єднаємося, ми маємо з'єднатися і ми справимося з цією задачею. Свій до свого по своє. У нас досі іще не ввели воєнний стан. Панове, а як так? У нас ціла куча бабла, грошей витрачається хто зна на що. Нас будується, дітей вбивають, батьків вбивають, бездомні у нас, бо хати поруйновані. А в нас майданчики, а в нас дороги стелять. Панове, а хлопці без е, дронів і так далі. Панове, ми маємо справитися з цим. У нас ми чудово навчилися бити зовнішнього ворога, але от із внутрішнім ворогом у нас, перепрошую, затик. Ми його не бачимо, він начебто світ. Вибачте, будь ласка, якщо онкологія з'явилася в організмі зсередини, так це що вона своя і давайте її лелеяти і зберігати? Панове, тож, гуртуємося разом. Ми сила. Українці багато віків, багато тисячоліть вирішували. Ми тоді називалися не українці, ми називалися інше, але ми були одним і тим же народом. Ми завжди справлялися з задачами. І ту задачу, яку поставив наш Творець, ми також справимося. Тож, для цього нам треба з'єднатися. І для цього нам треба зрозуміти, що бричку треба штовхати постійно. Не можна надіятися на Майдан. Майдан не панацея. Це крайній випадок, коли треба гуртом, е, перепрошую, щось повернути там, чи через міст, чи побудувати міст через якусь річку, чи, чи через прірву. А так, робота має бути постійна. Тож збираємося докупи, допомагаємо одне одному. І всі випробування ми пройдемо. Ми їх проходимо, панове. Ми сила, ми Україна, ми українці. Світ іще навіть на тридцять процентів не впізнав нас, хто ми є.
А Творець нам найкращу землю в світі віддав. Ну це ж не просто так, панове. Тож не будемо казати, що ми слабаки, що ми не можемо. Ми можемо. Ми гуртом, ми сила. Слава Україні! Героям слава! Ми перемагаємо.